Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor UA. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики 7 класу, і сьогодні наше 27 заняття на тему атмосферний тиск і його вимірювання. Барометри. Що називають атмосферним тиском? Атмосферним тиском називають той тиск, що чинить на нас атмосфера. Про це та про інші визначення ми сьогодні з вами поговоримо та детально на них зупинимось. Але перш ніж ми перейдемо до розгляду даної теми, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, а також поділитися цим відео зі своїми друзями. Адже саме так канал може розвиватися. Дивіться, атмосферний тиск. На попередніх уроках ми вже з вами вивчили, що таке тиск і яким він буває. Буває тиск твердих тіл, буває тиск рідин, газів і так далі. Сьогодні ж саме атмосферний тиск. Давайте розглянемо на прикладі. Наша планета. Як ми вже визначились, є поняття гравітації. Що називають гравітацією? Гравітацію називають притягання Землею, ну і не тільки Землею, усіма тілами, що є у Всесвіті, притягання до себе певних частинок. Тобто атомів, молекул і так далі. Ми знаємо, що нас оточує повітря, інші гази і так далі. Тобто усе це притягується до Землі. Але знаходиться на певній висоті над Землею. Дивіться, чому кожен газ знаходиться на певній висоті над Землею? Чому один газ знаходиться нижче, а другий вище? До цього треба підійти так. Скажімо, є тепле повітря і є холодне повітря. Якщо в нас є і тепле, і холодне повітря, то тепле повітря буде вище, холодне нижче. Тобто, ніж теплішим є повітря, то вище воно підіймається. Так само і з різними газами. Ніж газ є важчим, то нижче він спускається. А ніж газ легший, то вище він підіймається. Тобто такий закон. Так само і гази в атмосфері. Тобто саме гравітація і формує цю атмосферу. Тобто гравітація притягує до себе атоми, молекули, інші частинки. Усе це обертає навколо нашої Землі таким колом, і таким чином у нас утворюється атмосфера. Атмосфера Землі, вона підіймається на висоту більше, ніж 3000 кілометрів. І ніж вище підіймається атмосфера, то більш вона розряджена. Тобто значення атмосфери, її точніше сила, стає меншою, ніж вище ми підіймаємося над рівнем моря. Чому так? Ви мене запитаєте, чому ніж вище ми підіймаємось, то менше значення атмосфери, тобто атмосферного тиску. Менше значення атмосферного тиску через те, що відповідно ми підіймаємось, і вплив її зменшується. Тобто, якщо ми сказали, да, що атмосфера простягається більше, ніж на 3000 кілометрів, ну приблизно, да, тобто 3000 кілометрів, то То якщо ми підіймемось трішки вище, скажімо, на 100 кілометрів, да, то тоді вже дія буде 2900 кілометрів і так далі. Тобто зменшується. І тепер хочеться ще обговорити, чому дорівнює нормальний тиск атмосфери. Нормальний тиск атмосфери. Якщо ми будемо говорити про нормальне значення тиску атмосфери, то його можна вимірювати у паскалях та можна вимірювати у міліметрах ртутного стовпчика. Ну, ви знаєте, да, що є такий термометр, який можна обчислювати температуру тіла, він також ртутний, тобто ви його кладете, ви їм вимірюєте температуру і після цього ви дивитесь на результат. Так само і термометр ртутного стовпчика. Дивіться. Скажімо так, температура нормального атмосферного тиску складає 160 мм ртутного стовпчика. Тобто це є нормальний атмосферний тиск. Нормальний атмосферний тиск, від чого він залежить? Ну, взагалі, це як стала величина. Тиск, він в ідеалі має бути саме таким. Але він може іноді змінюватися. У якому випадку? Якщо на вулиці погана погода, то тиск зазвичай зменшується. Якщо на вулиці сонячна гарна погода, то тиск збільшується. Наскільки може збільшуватися? Ну, може збільшуватися суттєво, не суттєво. Може бути 765, може бути 758 і так далі. Ну, десь у таких діапазонах. Тобто може збільшуватися або зменшуватися трішки більше. Ну, але взагалі приблизно він тримається біля цієї планочки. Тепер, цей же тиск ми можемо виміряти у паскалях. У паскалях це буде дорівнювати 100 кілопаскалів або 100 тисяч просто паскалів. Як це робити? Ну, згадуйте формулу, да? Що за формулою тиск можна знайти. Ро помножити на G та помножити на H. Ро – це густина, G – це прискорення вільного падіння, H – це висота. І ось якщо ми підставимо замість густини густину ртуті, це 13 600, помножимо на прискорення вільного падіння на 10 і на висоту 0,76. Чому саме 0,76? Тому що 760 мм ртутного стовпчика ми перевели у метри і отримали 76 сотих метри. І тоді, якщо ми це помножимо, то приблизно в нас буде 100 кілопаскалів. Приблизно. Таке в нас буде значення. Тобто ось як переводити міліметр ртутного стовпчика у паскалі, і так само можна робити навпаки. Я вам пояснив, що називають атмосферним тиском, від чого він залежить і як він, головне, утворився. І тепер ми з вами на практиці це відробимо. Маємо таку задачу. Нам необхідно перевести 550 мм ртутного стовпчика у паскалі. Та 93 324 паскалі необхідно перевести у міліметр ртутного стовпчика. Як це зробити? Ну дивіться, якщо ми візьмемо формулу, тиск дорівнює густина помножити на прискорення вільного падіння та на висоту. З цієї формули ми зможемо порахувати та перевести.
Міліметр ртутного стовпчика у паскалі, а паскалі у міліметр ртутного стовпчика. Розпочнемо з цього значення. З 550 мм ртутного стовпчика необхідно перевести у паскалі. Давайте зробимо. Тиск дорівнює. Як ми визначились, густина ртуті дорівнює 13 600. Прискорення вільного падіння приблизно 10. І висота, відповідно, 0,55 метри. Це дорівнює. Давайте обчислимо, чому це дорівнюватиме. Це в нас виходить приблизно 74 800 паскалів. Або ж можемо записати ще як 74,8 помножити на 10 у третій степені паскалів. Ну або можемо залишити так, як є. І так, і так буде правильно. Тепер переведемо 93 324 паскалі у міліметр ртутного стовпчика. Дивіться. Для того, аби нам перевести у міліметр ртутного стовпчика, нам необхідно знайти, чому дорівнюватиме висота. Тиск в нас відомий 93 324 паскалі. Ро, густина, в нас також відома, це 13 600. Ж відома, це 10, висота зараз знайдемо. Отже, висота дорівнює 93 324. Нам необхідно поділити на 13 600 помножити на 10. Обчислимо, скільки це буде. Приблизно це виходить 0,69 метри. І якщо ми переведемо 0,69 метри у міліметр ртутного стовпчика, то це в нас вийде 690 міліметрів ртутного стовпчика. Це буде відповідь. Сподіваюся, це вам зрозуміло. Задачу ми розв'язали, сподіваюся, ви її зрозуміли. Тепер я хотів би вам ще розповісти про барометри. Що таке барометр? Барометром називають такий прилад, яким можна вимірювати тиск. Тобто барометр – прилад для вимірювання тиску. Сподіваюся, усе це зрозуміло. Тепер можна все утотожнити. Отже, атмосфера та атмосферний тиск – це тиск, який атмосфера чинить на планету або на людей, що живуть там. А якщо сказати правильніше, то і на планету, і на людей. Атмосфера – це оболонка, що обертається навколо Землі. Атмосфера була утворена за допомогою земної гравітації і притягання молекулів та атомів до її поверхні. За допомогою атмосфери наша планета може існувати, бо без атмосфери планети зазвичай не існують. Це неможливо. Якщо у вас з приводу цієї теми залишилися якісь запитання, пишіть в коментарях, спробую відповісти усім. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному занятті. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі, а також поширювати це відео серед своїх друзів. Дякую за увагу.